Цей маршрут ну, проходить по вулиці Франка і Воздвиженській. І ви знаєте, я не хочу перекладувати вину на когось іншого, але органі- організаційні питання ми всі вирішуємо.
Які дороги?
А от технічні питання, на жаль, ми вирішити не можемо. Ви знаєте, які, які там дороги. Час пік, е, люди сідають, автобус їде, і це е, техніка, вона ламається. В даний час у нас чотири автобуси знаходяться в ремонті.
Перегружені.
Ми навіть, е, <clears throat> у нас на зимовий період ми випускаємо додаткові автобуси, так називаємо розгрузка. На даний час ми не можемо знайти туди автобуси, щоб мог е, своєчасно перевезти пасажирів. Дороги погані, погано почищені, значить, автобуси збиваються з графіка, запізнюються і, як результат, дзвінки, дзвінки, дзвінки. Попробуємо додати, знайти ще пару автобусів, пустити додатково. От, але ви розумієте, що це, це не вирішення питання, тому що треба терпіти, мабуть, до літа.
Час пік.
Олександр Сергійович сказав, що буде там ремонт і на Воздвиженській, і на Франка.
Дороги.
По, це по-перше. По-друге, у дві тисячі п'ятнадцятому році ми будемо проводити е, конкурс. На жаль, до конкурсу ми не можемо збільшити кількість транспорту. Будемо проводити конкурс. Мабуть, будемо пускати туди не пазики, а будемо пускати туди рути, щоб інтервал руху був не двадцять хвилин, а десять хвилин.
двадцять і сорок. У нас чотири по, по сорок минут інтервал.
Ну так, да, там ми, ми хочемо зробити, там плануємо зробити, щоб збільшити кількість транспорту, хай він буде ходити частіше, але не автобуси, будуть, можливо, мікроавтобуси.